Всім доброго мирного ранку. Сьогодні у нас ось така задача. Садимо на другий врожай картоплю. Це наша тут імпала і... Ой, господі, вже забула. Це лимонка. Тут у нас Коломбо. Така поморщена вона, і там он Evolution. Кільця гарні. Зараз прийде наша жіночка, яка допомагає. А ось вона приїхала вже до мене. І зараз будемо саджати картопельку. Ось такі у нас сьогодні справи. А ще сьогодні в обід треба їхати внучці день народження. Ось так садимо картошечку, кільця вверх. Це у нас тут імпала і авація. Ми сьогодні тільки вдвох. Нас мало, але ми в тільняшках. Давай.
Нам більше ніхто не надо.
Ми сьогодні молодці. Вже 4 рядочки посадили. Чоловік загорне, потім кинемо ленти. Все добре. А це тут попринімалося трошки. Я бачу, що жук шурує синій. Ну, а коли обробити? Все сказав. Ось, друзі, як бачите, у мене тут уже одні курочки. Ну, оце один петушок оставили. Він тут такий калічка щось. І тих маленьких курчаток уже ми перевели сюди. Чому? Тому що петухи, їх тут було 22 штучки, вони такі агресивні, оці маленькі, чорні, що вони тут і курей били, і петухів великих били. То ми їх трошки відділили, може там вони заспокояться. Ці курчатка ще не привикли, ще в кучки сидять. Ну, кури їх великі не б'ють. Цього бігемотика нашого до курей поставили, до старих. Такий він важкуватий. А ці так в руки брали, коли переносили, маленькі, ну як, легенькі вони ще. Це не коби, звичайно. Побачу. Поки з усіх порід, які у мене зараз є, мені подобаються амрокси. І там ще з маленьких Не кохінхіни, вони, а брама. Брама. Ця в сапожках. Ось. Подивіться, які вони цікаві. Вони цікаві, такі гарні. Теж який колір. Дві курочки у мене. Що це за порода, я не знаю. Потрібно все видивлятися, що це за порода. Ось біленький йде теж в сапогах. Ну, <laughs> скупти ще прийдеться і ноги, тому що ноги. Лапочка моя, що вони тебе? Ой, моє манесеньке, іди гуляй, іди, іди гуляй. Ну, ось такі курочки в мене лишилися тут. Я навіть не знаю, скільки їх тут лишилося, не пересчитали, вже завтра вранці пересчитаємо. А ось амрокс, красуня. Це амрокс з маленьких петушків. Мамині маленькі. Ну так, будемо надіятися. Зараз я їх по породах відділяти не буду, у мене і загородів стільки немає. Але оцю маленьку породу далматинець я їх відділю. Вони маленькі, і я побачу, якщо буде яйце з них гарне і будуть вони нестися гарно, то на вагу це я не буду звертати увагу. Але якщо вони і будуть яйце мало давати, і будуть ще й маленькі, то я цю породу виведу. Хоч вона й гарна, вона дуже гарна порода ця, але мені вона не подобається. Кучинська, ось оця червона побігла, це кучинська. Теж така, ти чого дерешся? Такі вони, ну, вага є. Ну, різнокольорові, ось, бачите, аби вони були продуктивні. Так. Це ось мій дізбат. Дізбат деруться, як скажені. Оці малі такі заводила, такі вредні. Ну, дивіться, це ось такий високий на ногах, буде гарний пітушара, буде такий здоровий, видно, що буде здоровий. Оце не знаю, що це за порода. На амроксі вони не схожі. Там, і, бачите, опірення ще й червоне якесь. Не знаю, що це за порода. Тут є один петух амрокса. Він там всередині он стоїть. Це я його лишу з курочками.
Не знаю, чи буде тут виноград, чи не буде, бо вони вилітають аж на сітку і клюють виноград. Оце такі пришиблені якісь курчата чи петухи. Каченяток ми теж розділили, їх тут багато, і вичистила всередині. Солому ще не стелила туди, тому що там мокрувато. Хочу, щоб сьогодні там просохло. І вони почала давати воду з вином. У кого нема вина, можете давати лимонну кислоту, бо бачу, почали скуптися. Якби вони, ці качки, ходили поволі, у нас такої можливості немає. У нас засаджені городи, в дворі, ну, деякі люди в двір пускають, у мене там квіти, це для мене, ну, ніяк. Качки і кури, вони повинні нам, ну, у кого є вигули на березі, туди випускати їх, то, звичайно, це було б гарно. А так, пасти мені нема коли їх. Тут лишила 16 штук, а сюди ось перенесла 12 штук. Там підстелила загорода, вони щось їсти не хочуть. Їм сподобалось на соломки на чисті сидіти. І вони поки сидять там. Їдять мало, а оцих вже одна вже знову сіла, а цих качура і качку, вони вже старі, я їх приберу. Може, сьогодні навіть, як буде в мене час. Бо після картоплі ми вже трошки стомилися. Ну, постараюся сьогодні ще це зробити, цю роботу. Картопельку на другий врожай ми посадили. Ленти розтягнули. Ну, зараз трошки вони на сонці розтягнуться, але потім, коли піде вода, воно стане все на місця. І будемо чекати, поки вона зійде. Посадили один сорт. Ой, лимонку, і нам здається, що вона не зійде. Дуже погане насіння, дуже погане кільця погані. Ну, посадили. Зараз іду. Їдемо вже додому, бо вже дуже жарко. Збираємось до дітей на внуці день народження. У нас сьогодні була водичка, ось так залило нашу картопельку. Іде тихий-тихий дощик, але він іде вже 2 години, навіть, бачите, землю не намочив. Ну так ось. А у нас з чоловіком ми саджали. Ми показували вам, як саджали Марсело своє кабачок. Ось бачите, він вже посходив. Саджали ми в четвер чи п'ятницю. В п'ятницю, по-моєму, да. Ось, будь ласка. Кабачок зійшов, не весь, але дуже багато зійшло. І ось зійшли мої огірочки. Ось бачите, зійшли огірочки мої. Майже всі зійшли. Воду вже нам виключили, 8 годин. Люцерну ми скосили. Завтра будуть перевертати. Бачу, там шапки. Знову прийшов гість до нас. Я вже не знаю, що з ним робити. Тут ходиш, провалюєшся. Тут його стільки, що це просто капець. Зараз чоловік прийде і будемо ставити бутилки, щоб він не виніс картоплю, тому що він може до ранку винести всю картоплю. В тому році по півряда не виніс, виніс. Все, розклали ми бутилки. Отако на полі. 5-літрові лучше тарабанять. Ну, надіємося, що цю ніч він не винесе. Може, хоч зійде картопля. Нарешті наш Господь балував дощиком. Ось такий. Але він, не знаю, довго буде. Бачу, бульки скачуть. Мама говорила, будуть бульки скакати, то дощ буде маленький і не буде довго йти. І слава Богу за це. Температура впала, і то хорошо. Для рослинок це рай.
Дождиком тебе.
Ай, тебе теж.